Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі ТАРО Україна. Я сьогодні хочу осінь подивитись для нашого з вами ворога. І подивимося, Путіна знімуть чи ні. От буде, як знаєте, те, що я відчуваю, те, що я бачу, що на болотах буде як драмтеатр, частина третя, антракти, зупинки якихось подій. Все це трагічно. Це стосується влади, не самої країни, вона нам не цікава, да? Давайте подивимось. Путін осінню, що чекає? Ну що, замах то готується, але його не реалізують. Хтось із ближчого керівництва. На лікування його десь відправлять за кордон. Буде лікуватись трошки. Що показує? Він щасливий, він знаходить собі поплічників, радіє, що десь вони там, як вони вважають, наступають, вважає себе сильним, мужнім. Дронів побільше. Ну, побільше спочатку, а потім показує, що ми також будемо завдавати шкоди. Він не розуміє, йому все одно, що там десь у них щось прилітає. Мені дуже цікаво, яка його доля на осінь, доля Путіна на осінь. Нести відповідальність перед людьми за те, що не вистачає ресурсів. Ми їм по інфраструктурним також завдамо шкоди. І дуже багато в них буде смертей, це буде відкриватись, багато обстрілів. Його доля понести відповідальність за смерті. Він дуже буде кровожадний, кровожерливий осінню, дуже. Він прям буде розлучати, розлучати прям родини свої, не тільки наші. Він не думає про захист, він вважає, що його особисто захищено. Все інше його не цікаво. Твої плани, плани Путіна щодо України на осінь. Бити, бити. Ні, він цивільну інфраструктуру хоче, цивільну. А з ким ти консультуєшся?
Слухайте, як би це не лунало, він має якусь інформацію з нашої середини. Від нашої людини, яка близька, або колишній військовий, або навіть зараз військовий. Він має інформацію, тобто він готує, ну не він особисто готується, плануються обстріли по людях, по населенню. Йому щастить досягти результату, тому що йому надають чітку інформацію. Тут можуть бути олігархи, тут, в принципі, двох показує. Вони між собою не спілкуються, не дружать, але двох. Це наші, це не їхні. А викриють. Уже викрили їх, знають, спостерігають. Фальшиві цілі їм дадуть. Знають, вже спостерігають за цими. Чекаємо новин. Його дурять, дурять за те, що застопорився фронт, за те, що не вдається десь нас пробити на фронті, бо він буде гніватись. Його концентрують увагу на тому, що мають якісь досягнення стосовно обстрілів наших територій. Путін, ти що понесеш ти якусь відповідальність осінню? Почнеться реалізація плану по його знищенню. Військові. Військові будуть когось підтримувати. Це не просто військова людина. Слухайте, так цікаво. Я не перший раз бачу. Ну, з розвідкою нашою співпрацює? Да. Я так розумію, що є і вашим, і нашим перебіжчики, знаєте, які і там дають якусь інформацію, і нам, те, що нам треба, також зливають. Тому їх і не чіпають, скажімо так. Тут іде одна людина при владі, одна людина військова. Це не заколот буде, це буде план на ліквідацію. Що переб'є? Момент, як затягнеться реалізація цього плану. По-перше, нашими успіхами на фронті. По-друге, якісь суди, якісь санкції нові. Він як ховатись трошки буде, Путін. Що чекає Путіна осінню?
А йому пообіцяють з нами поговорити. Визнати, що у нас великі втрати, він так вважає, я не можу це дивитись. І йому пообіцять жінка з Європи, так відповім. Щоб ми не рухались вперед. Ну що, ну, як він вважає, що нема сенсу нам далі рухатись вперед, що треба все це, ну, визнати, що ми не праві, і зупиняти все це. Він не хоче зупинятися, йому подобається вижигати нашу землю. От я вам чесно, те, що я бачу. Йому подобається, може він і дивиться навіть, як дрончики летять. Йому подобається, от коли там щось летить до нас. От прям йому це, ну, смакує, знаєте. Він же настільки земель наших хоче, як крові. Він не вірить, що ми обороняємося, або ми наступаємо. Ну, з чим? Його щось протрезвить. По-перше, буде якесь питання руйнації у них інфраструктури. Тут питання ГЕС, ТЕЦ, АЕС знову от підійметься, але на їх території. Його щось прям протрезвить, от якась інформація прийде, що ми не контролюємо вже ситуацію в деяких регіонах, наприклад. Оце буде нам на плюс. Оце буде те, що нам стане на руку. Іде ще процес, розумієте? Не знищується він, не знищується він. І він планує, планує такі прям, ну, обстріли кровожерливі, на жаль, так. А чи буде взагалі його ліквідація? Бо він там нам що він помре від онко. У них агенти сильні, поки не буде. Поки не буде, тільки якщо ми не зможемо ліквідувати, тільки якщо вони там себе зсередини це зроблять. Тоді да. Отака відповідь.